Добрий вечір. Київ, the capital of Ukraine. Приїхали в Київ. Приїхали в Київ погуляти. Звісно, машин таких ніде стати. І на силу знайшли, де припаркувати автомобіль. Хочемо піти подивитися на виставку, трофейну виставку важкої техніки, яку ми затрофеїли. Так, переходимо, пішли.
Ти представляєш? Я ж мікрофон не включив, коли там записував.
Кафе.
Його треба ще включати, оказується. Йдемо на Майдан Незалежності. Пішки. Бо машину поставити тут дуже важко. Десь припаркувати. Давай руку.
А ми вже прийшли майже. Зараз погуляємо по Майданові, потім зайдемо кави поп'ємо, да? Да. Майже дійшли ще трішки. Ось ми і на Майдані. Ну майже, он, он уже він. Майдан Незалежності. Це там як знімали? Танці на Майдані, як? Танці на Майдані чи як були? Ба... Батли танців на Майдані, щось таке. Знімав там блогер. Ютуб, Ютуб канал, він ютубер. Я не пам'ятаю, як його там. Ну, канал щось називався, Танці на Майдані, щось таке. Ні одної серії не пропустили, так прикольно вони там. Щось він за сто гривнів. Там вони батлилися за сто гривнів. Переносна в нього така колонка була. Інтересно, сьогодні немає. Ти не хочеш потанцювати на Майдані? Ну, береженого Бог береже. Це там треба пройти? Пішли пройдемо, пішли, там треба. Ні, від не від ціль. Хе, глобус.
А?
Я всіх тягаю так швидко. Пішли почитаємо, що тут пишуть. Пірнай у доповнену реальність. Можна типу відсканувати і буде на телефоні буде якась візуалізація. Ну, три D чи чотири, як воно там. Що тут написано?
Через зникли вони виконали життя за вільну свободу.
Ага. Ну давайте тут теж пройдемо, бачу, всі ходять. А ми що не такі, ми що тут не пройдемо, чи що? Скло. А там глибоко. О, диви, там цей. Е, квіти, ну, виставка якась. Музей чи що воно. Де вас фоткати?
На фоні.
Так залазьте, куди ви хочете, вставайте.
Доброго здоров'я.
Доброго.
Можна, будь ласка, свічечку збираємо на тепловізор на передову Бахмут Соледар. Якщо є бажання, будь ласка, долучіться в понеділок, донатить долетить до хлопців.
Да, є. В дитини.
Скільки не жалково? сімдесят, сто, двісті, допомога від вас залежить. Щоб не було сумнівів, дійсно волонтер діючий військовий.
Ага. Та без проблем, малому зараз візьмемо.
Вибирай далі.
Яку?
Який дім?
Вибирай.
Армія. Червоно-чорну. Бойовий пацан.
Символ війни.
Бойовий хлопець. А мамуля школярка.
Да.
Щиро дякую, мирного неба.
Мама молода. І вам дякую.
Так ні, дуже гарно виглядаєте.
Взаємно. <laughs>
Дякую.
Взаємно. Його, воно там затягується. Мама тобі зараз зробить. Мама. Бачиш, вже задонатили за, на З С У.
Ура!
О, я понял.
Ні.
Що тут є?
Мальована історія Майдану.
Майдан Незалежності.
Душу і тіло. Бач, коктейлі, Діма, коктейлі Молотова в ящику. Там горюча речовина і запал, тряпка. Підпалюють, потім кидають, бутилка розбивається і горе.
Покажи, покажи. Ось що прикупили.
Да, я показував. Задонатили, то ми не прикупили, ми задонатили на З С У. Ну, звісно, воно вже таке ржавеньке, да? Його не потрібно красити.
Або того.
Ну, коротше, з якогось з, з них, да? А куди ми? Туди до годинника йдемо?
Та щас, подожди, дай тут походити.
Пішли біля України, сфоткаємося.
Підемо. Підемо скрізь ми.
Отуди до України. О, то це, не, до- це буде до завтра.
Дімка, Діма, подивитися там всередині. Та незалежно. Треба так та і підійди, отак і зніми до гори отак.
Височенька, да?
Ага.
Ого.
Красота.
Як гепнеться зараз на голову. Та я шучу. Отака. Ух. О, уже гасає. Пішли ми сюди. Як це ми сюди не зайдемо, да? Ми сюди обов'язково зайдемо. Знаменитий годинник. Зараз ми до нього сходимо туди. Також. Прийшли до годинника.
Алея Небесної Сотні.
Прийшли до Алеї Небесної Сотні. Тут пам'ятники, вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, люди квіти ложать. Всі ходять за такими, волонтери ходять за такими цими пов'язочками
Хочеш, можеш ленточку. Ленточку давай прив'яжемо сюди.
і збирають кошти, хто на протези, хто на допомогу З С У. Ми вже допомогли і З С У, і на протези там здали.
Що прив'яжемо?
Ну, купили, купили такі пов'язочки на руки патріотичні. А, ось зараз прив'яже. Діма прив'яже.
До решти прив'яжи.
На вузлик в'яжи. Та він, да, він. Якийсь він наколений чи накурений. Які здання класні. Красиві. Йдемо вже до машини. Там ще один собор є, можливо, підемо в собор той.
Діма вже єлі йде.
Заморити.
Заморився вже єлі йде, он диви, йде, кричить. Він якийсь не, не з повного розуму, да?
Да, високо малюнки.
Краса. Картини.
Да, картина. Чого незаконно. Законно. Диви, які картини гарні намальовані.
Картини. Це це не виставка, це, мабуть, продаж. І ось. Краса. Це ручна робота ж, мабуть, да?
Да,
Хоч би не крикнув, бо я підплигну з переляку. Ха, іде й кричить. Диви, як їх тут багато.
ага.
Багато. А, і вон, і далі ще. А ми ж по тій стороні йшли. О, я ж. Я ж кажу, я ж кажу, хоч би не підплигнув, як крикне. То він чхає чи що? Таке як чхає. Ха. Це хана, люди жахаються. Та він якийсь чи бомж, ну, чи наркоман, щось таке. З двох одне, а може й те й друге. Ух ти, які картини, диви. Ого, давай мені візьмемо додому таку. Я повіз над кроваттю почіплю.
Тобі не можна. Тобі не можна.
Мені не можна?
Не можна.
Чого?
Ти маленький. Ні, він дуже маленький.
Ні. Я маленький.
Маленький.
Да, ему ноль годиков. Я ему один
А он диви, яка киця.
Диви, як красиво.
Орел. Пішли глянемо зараз вниз, що там наша машина. Ще вже стоїть, чи ще вже не стоїть наша машина. Диви, куми пиво п'ють. Ох ти де. І я так хочу. Що ти хочеш купити?
Оно, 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 оно.
Що? Куди ти хочеш?
Ні, ні, це для військових, це наліпки. Що ти смієшся? Оцю шляпу, Дімі? Ха-ха. Діма, ходитимеш такий?
Ні?
Там такі очки якраз для твоїх глаз.
Я когда-то, ну,
Носочки.
Выбирайте шапочки, может.
Що по чому?
двести гривен. Вот такие, вот такие вот сто пятьдесят, вот такой набор триста, просто отдельно двести, вот такие двести. Вот эти вот тоже две двести.
І балаклави.
Отдельно двести тоже шапочка, двести балаклава, вот такая двести. Ее можно и шапкой, и балаклавой заворачивать. Ну вот она и як шапка делается, и як балаклава.
А.
А я думав, то порвано. <laughs> Та ні, я шучу.
Нет, тоже так, тоже тут, ну, она так опускается.
Що там ще є?
Що пошли подивимося?
Ос- Обережно, не підходь близько, щоб нічого не звалив. Значки. На кофту чіпляти значок. Україна. Таке сердечко.
сто гривен.
Ого!
<laughs>
А маленькую штучку. Ну, кого меня? Ну, что поедали?
Так.
Що ж з нього смієшся?
Діма питає, по чому значок? Дядько каже, сто гривнів. Діма такий, ого, і пішов. Що дорого для тебе це, Діма? Тут теж сто гривнів буде, сто відсотків даю. Ну, шахмати граємо?
Не хочеш я пробу?
Ні.
Шахмат.
Ну, не по сто гривнів. Це й навіть може бути дорожчим. Це ж тобі не Полтава. Це тобі не Полтава.
Я з ним ходила.
Це Київ, дітка.
Так.
Да, підперли мене так весело в машину.
Я собі за що кажу.
Ну, може ж він там десь рядом.
А де машина?
А може, то я його місто зайняв. Отак підперли трошки. І що?
Не трошки. То може трошки вперед, потім назад, потім.
Ні, він може сидіти за кермом, а може і не сидіти.
А, то тоді можна вперед там зробити.
Да, да, все нормально. Трошки назад і трошки вперед, все нормально. Що? Музей Андріївська церква.
Студенти, ученики по пенсійному тридцять, а повний сімдесят. Коли служба, тоді підпільний.
Ну тут можна, так, зайти зараз?
Так.
Пішли купимо білетика, да? Сюди білетик купити, ну. Скільки квитки? сімдесят до...
сто сімдесят гривень. Два дорослих і один дитячий.
Дорослий по сімдесят, да?
Да. А дитячий по тридцять.
І тридцять, і тридцять дитячий.
Ну, це шкільний.
Шкільний там воно. А можна студентський, шкільний, ну там ще якісь пільги по пенсійному, ще щось, не знаю. Ми купили два дорослих звичайних.
Безкоштовно військові, інваліди, діти-сироти.
Д- Да. Ну ми два звичайних і школярик.
Діма, не спіши. Діма.
Ух ти, пішли на Дніпро дивитися.
Я хочу.
На Дніпро пішли.
Краєвид, звісно, бомба.
Діма, не опирайся до перила. Не підходь близько до перил.
Річка Дніпро, міст.
Діма, давай мені руку, я тебе буду будеш біля перил, тільки маму тримати.
А вон чортове колесо є.
Дай мені руку, мені страшно.
Диви.
Он диви, високо.
Дімі не страшно, а тобі страшно.
Диви, яка висока.
А. О, а ми туди й не ходили на ту виставку дивитися. Ну туди аж довго така.
Діма,
Дивись вон.
Що?
скажи йому, хай не підходить близько до перил.
Та нічого страшного, він же ж держиться. Покотиться трошки вниз, подумаєш. Хе.
Ти що? Мене аж, мені аж погано.
Такий краєвид. Чого? Пішли ще сюди.
Діма.
А отам он порт, мабуть. Десь там. Ну, на відео так погано видно, бо далеко. Столиця України. Отак виглядає Київ.
Аккуратно не урони, а то копай.
Гарненький. А то капець, да. А це що? Це сканувати ку ар коди можна. І тобі воно буде фотографії, мабуть, показувати.
Да.
Я бачив, чортове колесо бачив. А то воно не від вітру крутиться, чи, чи що? Мабуть, вітер його круте.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Оце тут вітрюган такий. Сніг зносе. О, вибігли. Якби там ночувати, да? Не хочеться виходити. Ти така з хвостиками вся.
Дуже красиво.
Вся така з хвостиками, дуже красиво, а нас вже вон від'їхали, бач, вже не підперли.
О, ну вже може і поїхали.
Ну, що?
Вже може і поїхали.
Поїхали, зараз може десь по путі знайдемо якийсь Макдональдс. Ще де Діма проситься в Макдональдс. Так, он ми стали. Не знаю, не ду...
Діма, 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 не веди.
Не спіши.
Ти шнурки розв'язалися опять.
Так. Ух ти.
І ти теж десь.
Та я ж дивлюся на телефон.
Під ноги.
А сюди ми підемо ось, чи не підемо, вже не треба, потім колись, да? Так, ну нічого.
Ми бачили вже видно.
Поїхали. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости, все на підряд там нажимайте, все. Поїхали ми додому, в нашу Полтаву. Київ, бувай.